Всім привіт! З вами Саша Руснак, і я хочу показати один глюк в Мафії два. Цей глюк такий, що коли береш, устанавливаєш багато модів, потім якийсь мод міняєш на оригінал, люди, коли в них стріляєш, вони не реагують просто-напросто. Коли когось хіба що уб'єш, тоді вони почнуть бігати, але зупиняться. Я це покажу на D L C Joyce Adventures. Саме таке D L C, що мені більш нравиться. Гра не дуже аж нова, але цікава. Ось я показую цей глюк. Пістолет не важен. Ось цього. Вистрілили. Люди не тікають і інші не реагують. Убили. Цей негер зреагував. Більше ніхто й не зреагував. Ну і цей. От, стріляємо з кольта. Не реагує. Убиваємо, інші реагують. Я цей глюк замітив після того, як я зняв мод на оружие. Мод на оружие мені не понравився, я його зняв. Ось все, що я хотів показати поки про цей глюк. Підписуйтесь на мій канал на YouTube, ставте лайки, коментуйте. Всім пока!